Things, cute, cute things, things, cute, cute things, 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 cute, cute things, things, cute, cute things.
Провів я дядько, що привіз <clears throat> мені дерево. Досочки на бесідку. Зараз про них розкажу. І так, хочу одразу всім порадити отак флокси не садити під забором, бо вони згорають повністю. Всі згоріли. А це вже вони другий раз листя пустили. Я не знаю, як так. Я не знаю, так повинно бути чи ні. Бо вони згоріли, геть жовті були. Сухі жовті, а потім, коротше, отако зробилися зелені. Але тут ще були вони. І отут отак були. Я ці пересадив. Там трошки, тут трошки. Нове дерево у нас. Ой, це шовковиця. Я не знаю, правильно я кажу, шовковиця. Плакуча шовковиця. Вона буде як іва плакуча, тільки це шовковиця. І ще одне новеньке. Зараз покажу. Ми посадили. Зараз, зараз. Хтось може узнає, що це таке. А, йому, бідняжки. Трошки не дуже гарно. Це сакура. Така сакура, типу якась інша. Оце сакура звичайна, ну, звичайна така, як ми звикли бачити. З рожевими листочками, коли цвіте. А та якась трошки інша. І що, давайте розкажу щось по дереву. Бо я купив вже краску. Краскою спробував покрасити дерево. Це я брав два кусочки, так. Отакого буде вся стінка. Тільки трошечки менше зазорчик, бо тут зараз доска 80 і 3 см, а буде 2 см. А краска, вона якась така, що я її крашу, а дерево залишається, бачите, структура. Я не знаю, я думаю, що видно.
Дерево залишається, але вона закрашує десь на, я думаю, процентів 90. І тут попробував ОСБ покрасити, зараз проберусь. Але я думаю, що треба ще слойчик дати. По цю доску вона гарно покрасила. І це не оброблені, я їх не шліфував. Не шліфував оці здорові шліфував, а оці маленькі не шліфував. Побачимо, як вона... Хотів побачити, як вона ляже на оце не шліфоване, бо це дошку я взяв шліфовану вже. Тому що, по моїм підрахункам, тут десь 300 метрів тільки на обшивку оцих стін всіх. Ну, всіх оцих, і тут буде з перилком, буде тільки метр стіни. Але тут 300 метрів тільки от таких досок, які будуть стіни обшиті. Їх тільки 300 метрів. Я руками шліфувати це, ну, прям, ну не то, що не хотів, а максимально не хотів. І взяв уже шліфовану дошку. Все переложено, зібрано, багато брусків, щоб його не повело, бо це ще займе трошки у мене часу, поки я почну це все красити. Покрашу на місці. І у мене тут 4 метри і 3 метри. Трьохметрові йдуть, одна трьохметрова сюди з підрізкою і сюди. А 4 метри йдуть по 2 метри сюди 2 метри і сюди 2 метри. А зараз пішли подивимось, що за краску я взяв. Моє бомбосховище. Так, мабуть, ми її на вулиці. Ось це теж покрасив. Хочу подивитися, як воно. Ну, ця дошка просто тут лежить, щоб на неї попою сідати. І хотів її покрасити, щоб подивитись. Та я тільки-тільки покрас, ще береться. Просто щоб подивитися, як вона буде до погодних умов реагувати, бо вона тут буде лежати, я думаю. Вона лежить просто на бетоні, тому вона не сохне. Тому тут сирость завжди, на неї сонце світить і все таке. Тому я хочу подивитись, що з нею буде. Якщо з цією доскою буде все плюс-мінус нормально, то з моєю бесідкою буде взагалі все чітко. Так, по поводу краски. Це Нордіка Еко для дерев'яних поверхностей. Це глянцева краска для домов, дерев'яних поверхностей. Це вона мається на увазі для фасадів. Вона тут і ультрафіолет, і сніг, і дощ, і все на світі.
Я ще не дуже знаю технологію, як її правильно наносити, яким валіком, якими. Але я це все знаю. Тут 9 літрів. У мене таких 3 каністри. Це білі, це піде на стіни, на потолок, стіни з двох сторін. І в мене ще дві трьохлітрові. Це ті, що підуть на стовби і на перемички оці здорові, що посеред криші. Ну, посеред потолку ті товсті. Як ще тут обігрувати я буду оці кути, побачите. Я потім, може, трошки пізніше розкажу, бо тут буде у мене ще 150 доска є. Ну, коротше, в планах давайте я розкажу. Як завжди, я буду розказувати, що я хочу, а потім побачимо, що в мене вийшло. Тут дошки будуть смикатися одна з одною, по наружі прикручені. Ну, на прикладі, як оці. І вони будуть сходитись на цій балці. На цьому стовбі посередині буде, ну, перемичка, стик двох досок. Я взяв 150-ту дошку, таку саму, як стовп. Теж покрашу її в сірий колір. І вона буде отак прикручена, отак до самого верху. І буде імітувати, що тут якби стовп. Там, де він є, там він і буде. Так само буде тут до половини зашито перилом. Так само буде тут зроблено, тут зроблено, тут на куту зроблено з двох досок. І ще я взяв кутки. Куточки, куточки, куточки. 40-ві, це 40 на 40 куточок. І побачимо, як він. Якщо він мені знадобиться, я їм зароблю ці кути. Ну, щоб тут не було видно стику двох дошок. Так само і на цьому куту. І так само на тому куту знаружі. І будуть білі стіни і сірі стовби. Так, як на будинку. Такий же колір. 16, 76, 16, що там він. Оця частина буде зашита повністю, щоб воно звідси було сіре, сіре оця. І ця сіра, і стовп сірий, а стіни вже білі, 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 білі. І сірий підвіконня, чи як це. Ось ця дошка 4 метри. Це вона буде цільна звідси і туди.
Вона 200, тому вона буде тут 150 і ще 5 см наружу буду торчати, обходити її з тої сторони і отако широчений. І сюди, мабуть, заходити за неї і тут десь завершуватись. Отакий у мене план. Як там буде по факту, побачимо. Хочу, щоб вона цільна була. Ну, тільки під стовп треба буде вирізати і під всі стовби. Але це, я думаю, не проблема. Ну, так от. Поки що так. Поки що так. Поки у мене є, значить, дошка, у мене вже є краска. Ну і що? Будемо починати. Будемо починати. І ще я хотів розказати про гербіциди. Пішли вниз. Але ні, може знизу не так буде видно. В общем, яка проблема? От ото у мене все красиво. Гарнюня. Тут у мене земля вся насипна. Насипна, і тут насипано десь сантиметрів десь 60-50 у цій частині. Там майже, ну трошки, може, сантиметрів 10. Тут земля вся насипна, тут з газоном теж все в порядку. Він росте, я його стрижу, він трошки боліє, я лечу, лікую. Він знову боліє, хворіє, я його знову лікую. Але нормально. Тут у мене був, якщо що, у мене тут був піон древовідний ріс. Ось о п'ятнишко, якщо видно. Він був у такій самій катки. Він тут був. Тут нічого не було. Це дерево, це іва. Вона переїхала звідси, тут вона росла. Звідси вона переїхала, тому що і зараз скажу чому. Ота яблуня їй заважає, вона від неї відхиляється, і всі листочки, у неї віточки, всі вони уходять від тої яблуні і хочуть від неї втікти. І тому вважайте, що коли щось будете садити, це яблуня, вона була взагалі лиса, підрізана, тільки штрупаки торчали. Це в цьому році, в минулому трошки, а в цьому прям сильно вона розрослась. Це сусідська. Ну, тому тут так само буде заборчик. І я вважаю, що мало того, що їй заважає яблуня, їй би заважав ще забор. Тому я її пересадив. Пересадив сюди. Тут у мене були гортензії. Цілий ряд гортензій, таких самих я там. Чому вони тут були? Ми коли пересаджували гортензії, ми всі більш-менш красиві, всі, що підросли, бо ми їх пересаджували один раз, другий раз, щоб їх тут будівельники не вбили, коротше. Ми їх пересаджували. І всі, що гарні були в минулому році, в початку сезону цього, ну не минулому році, це цей рік, виходить десь, ну, місяця 4 назад ми пересадили всі ці гортензії, оцей весь ряд.
Пересадили сюди. А там ще залишилось дуже багато корнів. Просто корні, які, ну, не дуже виросли. Не дуже. І ми їх пересадили сюди. Пересадили і, ну, коротше, була така тема, що якщо <laughs> їм треба буде, вони виростуть. І вони виросли. Вони виросли прям сильно, гарно, круто. Гортензія взагалі не боїться пересадження, я вам кажу точно. Вона така крепка-крепка, мощна рослина. Тому їх пересадили от сюди. Трошки зробили тут їм зону, щоб мені було зручніше косити. Декілька переїхало туди під забор, в самий кінець. І до чого я це все розказую? Звідси я 2 тижні тому викопав гортензії. Тут була сплошна земля. Сплошна земля, прям сильно. Що я зробив? Я просто лопатою совковою великою, отам знизу. У мене там був ужасний газон, ужасний такий п'ятнами. Отут ти зараз чисто, тут п'ятнами був такий, там трошки підросло, там кусочок, там кусочок, там кусочок. Зараз повернемось до цього. І я прям лопатами знімав його. І цей піон заложив у це місце. Але, ну, трошки видно, що колір інший. А так взагалі немає ніяких проблем. Так само заложив оце місце, де тут було це дерево, бо я ж його не викапував через дюрочку, я викапував здорову таку фігню, щоб корні достати. Це отут було. О, тут воно сторчало. Нічого нема. А отут, де гортензії, зараз зверху покажу. Чунь-чунь-чунь. Я це все заклав, і тут взагалі пісня. Пісня, тільки коли я покошу, видно, де межа була, де був старий газон і новий, бо там на стикі трошки, може, я десь профілонив, десь похалтурив, схалтурив трохи. Але це працююча тема. Я знаю навіть, що рекомендують десь на задньому подвір'ї чи десь, де є можливість висадити, так сказати, так би мовити, запасний газон, то можна висадити і потім, коли він хворіє, а він хворіє, він жовтіє, він ще щось з ним відбувається, ну і потім можна вирізати пошкоджену ділянку і заложити обережненько новою травою. Ну, так само я зробив отуто. У мене були такі, ну, отакі лисини, бачите?
Зараз розкажу чому. Якщо ви помітили, у мене ця штука завжди без газона. Завжди без газона, і на ній навіть бур'яна нема. На ній не росте нічого. А чому не росте? Тому що я, начитавшись в інтернеті, що є такий засіб, в маленьких пакетиках продається. Якщо побризкати на газон, то він якоби вбиває бур'ян, а газон не трогає. Ну, то можу сказати, що це все брехня. Він вбиває все, і він так вбиває, що навіть я сюди садив після того газон, і він не росте. Він трішки виріс і помер весь. І бур'яна нема, і нічого нема, і тут взагалі нічого не росте. Я дуже-дуже сподіваюся, що в наступному році, після зими, це все якось ця штука піде, і той газон, який тут посію, він все-таки виросте. Так що, якщо хтось хоче цим користуватись, ще раз кажу, будьте дуже обережні. Дуже. Бо це все, це пакетики малюсенькі, там чи 3, чи 6 грамів, це, ну, це дуже мало. Це такий пакетик, як, ну, він взагалі маленький. І він розбавляється на 16 літрів води. 16 літрів я залив це все. Да, десь більше дав, десь менше, там було дуже багато, я там два рази пройшовся і все. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну що, я вам сьогодні не розказував, що в мене в планах. Побачимо, що в мене вийде з цього. На сьогодні все. Я пішов відпочивати. А ви давайте працюйте всі. <laughs> Гарного дня.
Cute, cute things, things, cute, cute things, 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 cute, cute things, things, cute, cute things.